Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Бачимо кришталевий палац. Зима, Трускавець. Йдемо в курортний парк Адамівка, як без нього. Всі відпочиваючі, які приїжджають в Трускавець, хоч бодай один раз, все рівно були в цьому парку. Дуже красивий парк. Тут завжди дуже чисте, свіже повітря. Навіть якщо влітку, тут прохолодно, можна заховатися від спеки. Бачимо спортивну площадку. Також є тренажери, є тир. Тут літом можна орендувати велосипеди, самокати. Дуже гарний парк. Чудова сьогодні погода. Неділя, 10 грудня. Йдемо зараз до джерела Юзя. Подивимось там на диких качок. Подивимось, як ця водойма, чи замерзла, не замерзла, що роблять качки і лебедь. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. А я запрошую вас з собою на міні-подорож парком Адамівка. Бачите, скільки снігу нападало в Трускавці, більше 20 см десь. Люблю знімати відео в сонячну погоду. Дуже гарний сьогодні день. Зранку було дуже холодно, але це не заважає пройтися, прогулятись, подихати свіжим повітрям. Стежки прочищені, можна ходити парком, насолоджуватись цією красою, тільки єдине, що не видно білочок. Бачите, який струмок тече посеред парку. І ялинка тут стоїть вся в снігу. Люди гуляють, насолоджуються зимовою красою. Бачите, людей трохи є.
Дякую, друзі, всім за коментарі, які ви пишете. Приємно читати. По можливості буду відповідати. І буду знімати відео, які ви там написали в коментарях. Ну, місця мається на увазі, які ви б хотіли побачити. Бачимо джерело Броніслава ліворуч. Люди, мабуть, йдуть в санаторій Кристал. Це називається бульвар Торосевича. Він починається від центральної площі, де центральна сцена, і до виходу туди наверх, на верхній санаторій, до санаторію Кристал, Алмаз туди, і до верхнього бювету. Бачите, які ялинки чудові. Тут в парку, як в лісі побував, погуляв, подихав свіжим повітрям. Морозне таке повітря. Синичок не видно на кущах. Йду, мені цікаво, бо я думаю, що ця водойма замерзла. Що там? Чи є дикі птахи? Бачимо, сходи, напевно, посипали такою сумішу піщано-соляною, що це все розтопилося. Вони чисті, щоб не були слизькі. Сьогодні був дуже красивий ранок. Відео буде на каналі. Був біля статуї Ісуса Христа, де видно весь Трускавець як на долоні. Заходьте, друзі, дивіться на каналі. У мене вже відео багато про Трускавець і не тільки. Чудовий стан природи. Зараз такий спокій, тишина.
Бачимо, що життя парку зараз в глибокому сні, тому така тишина. Вчора їздив в Східницю, там також як зайшов у ліс. Ну, так, там просто більше, ну, таких дерев нема листяних, там більше такі хвойні породи дерев, якраз біля сувенірного ринку. Ну, там така краса була, що неймовірна. Відео вже на каналі, так що можете зайти, подивитись. Там і парком гуляв так само, як тут у нас парк Адамівка, там є парк Пантелеймона Цілителя. Також досить гарно там, з гарними краєвидами. І люди там також гуляють, там також в парку є джерела з мінеральною водою. До речі, Нафтуся. Нафтусь там багато, там багато джерел. І біля сувенірного ринку, і в парку Пантелеймона Цілителя. Бачимо, друзі, що немає ні качок диких, ні лебедя, тільки голуби є. Тільки голуби на деревах і все. Все замерзло. Я надіюсь, що того лебедя кудись забрали, бо тут просто, ну, він злетіти тут ніяк би не міг. Качки, я думаю, що полетіли, а от лебедь.
Ми вже підходимо до джерела Юзя. Людей тут немає. Подивимося, чи не замерзла вода в кранах. Ну, вона, в принципі, протічна тут. Не повинна була замерзнути. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитися до підтримки і спонсорства каналу. Всі потрібні посилання в описі під відео. Дякую всім спонсорам, які допомагають в розвитку каналу. Бачимо, вода тече, нічого не замерзло. Джерело працює, так що люди приходьте, набирайте, вмивайтеся. Всім, друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!